Тринадцятий сезон шоу «Холостяк» від каналу С Т Б офіційно завершився. С Т Б, до речі, привіт, бо вони заблочили моє попереднє відео. Але я його перезалила, тож зайдіть і перегляньте, якщо не бачили. Ну і, звісно, поставте лайк на підтримку мого каналу. Ми переходимо до найцікавішого. Обговоримо, що було і чого не було у фінальному епізоді шоу, чим відрізняється фінал і знайомство з батьками у тринадцятому сезоні від попередніх сезонів, і що отримали учасниці шоу від участі у проєкті, і до чого тут інше шоу від пацанок до панянок. А якщо ви хочете згадати кожну серію цього сезону, то в закріпленому коментарі я залишу вам посилання на мої огляди на кожен епізод «Холостяка» номер тринадцять. Ви на каналі Не канон. Мене звати Настя, отож підпишіться, напишіть комент і поставте серденько. Хай б'ється. Серденько – це якщо що лайк. Отож, фінал, який затягнувся на п'ять годин часу. І це без реклами. В цілому, якщо у вас не було часу дивитися увесь тринадцятий сезон «Холостяка» з Тереном, то народ, ви сміливо могли увімкнути останню серію і нічого не пропустити. Бо ж у фіналі нам не показали нічого нового, а лише переливали із пустого в порожнє все те, що нам показували про дівчат за всі попередні сезони. Але про все по порядку. Якщо пам'ятаєте, то за довоєнних часів, коли шоу «Холостяк» було більш трешовим, знайомство з батьками «Холостяка» було перед останньою серією. Цього разу знайомство творці шоу об'єднали разом з фінальною церемонією. Через це випуск вийшов доволі емоційно навантаженим і досить насиченим, і вперше дійсно щирим. В принципі, саме таким його позиціонували творці проєкту з першого випуску, але здебільшого ось ця щирість читалася при зустрічі з батьками Терена. І хоч раніше при зустрічі з родиною викликали на своєрідний допит дівчат і мами, і тат, і брати, і сестри, то тут всю відповідальність на себе взяла мама Сашка. І, мабуть, краще за неї це ніхто б зробити не зміг. Основним посилом від мами Терена стала тема спільного життя з людиною з інвалідністю. І в її очах, і в словах було очевидне побоювання і піклування за свого сина. І за те, чи готова обраниця бути йому гарною парою не лише на фото та в телеку, але ще й в побуті. І хоч сам Терен позиціонує себе як самодостатній і повноцінний чоловік, але коли його мама ставила дівчатам часом досить дискомфортні питання, Сашко сидів поруч і в його очах читалося саме про те, що його життя далеко не таке легке, як транслюється на загал, як, власне, і кожного ветерана війни. Батьки Терена показали, що дуже класний кейс в Любові і все підтримки до своїх дітей, бо вони навіть в школі Сашка не сварили за погані оцінки і кажуть, що це взагалі-то не головне. І до цього іншим батькам ще рости і рости, поки їхнім дітям світить лише ходити до психолога і боротися з синдромом відмінниці. Ще одна трагічна історія, яка прозвучала у фіналі, вона, знаєте, змушує задумуватися про існування долі в нашому житті і про те, що всі співпадіння, скоріше за все, зовсім не співпадіння. Так, у Терена ще з дитинства була проблема з ногами, і йому діагностували лікарі клишоногість, через що він мав і групу інвалідності, і постійний догляд і лікарів, і батьків. І мав, знаєте, не зовсім легке дитинство та юність, бо через довідку про інвалідність він буквально втрачав змогу займатися спортом та ходити на інші гуртки. І хоч тоді його поставили на ноги батьки, то через роки доля вирішила інакше і показала, що цьому хлопцеві не судилося ходити виключно на своїх двох. Як і судилося рано чи пізно стати жертвою війни. От тільки якщо від розстрілу в центрі Києва у дві тисячі чотирнадцятому році Терена врятувала температура, то в дві тисячі двадцять другому році фронт розсудив по-своєму. Ну а любов Терена до своєї країни – це та сила і той стержень, який має бути в кожному українцеві. Чесно кажучи, лише в останньому випуску шоу я відчула те, для чого ми взагалі всі щороку дивимося це шоу. Романтику. Було щось таке просте, звичне, менше натягнутості і справжній чіл та релакс. Бо під кінець Саша, Інна та Настя, знаєте, просто розслабилися. Але я при цьому не говорю про почуття. Бо насправді в інших сезонах на таких етапах ми бачили справжню закоханість, бажання обійматися постійно, тулитися один до одного, цілуватися і так далі, і тому подібне. Тут ми бачили досить стримані обійми, торкання за ручки і по факту все. До того ж, лише в останньому випуску шоу мені вдалося відчути, знаєте, Настю як особистість, а не як космічну особу, що захоплює чоловіків виключно своєю сексуальністю. Терен після того, як почув від неї про незацікавленість у підтримці свого народу і таку собі апатію до ситуації в Україні, під час зустрічі з друзями влаштував їй потім екскурсію Києвом, в якій намагався донести, що воно таке по-справжньому бути українцем, а не London Girl із Збаража. І хоч у випуску вона сказала про усвідомлення всієї трагедії в моменті, проте, судячи з усього, це все одно не переконало Терена в тому, що вона зможе нести цю місію у світ разом з ним. Більше того, Настя у своїх інстаграм-сторіс розповіла, що на Терена повпливали зовнішні сили про його виборі переможниці шоу, натякаючи, можливо, на батьків, а можливо, ще й на друзів, які сприйняли Настю хоч як і чесну людину, але мало проукраїнську.
Що ж до самої церемонії вручення обручки, то за тринадцять сезонів ми звикли до традиційного формату. Нам показують почергово дівчат-фіналісток і міксують спіч холостяка до кожної з них. Ну а вони стоять як чемні панянки, тремтять, але уважно, мовчки слухають їхнього чоловіка мрії та що він скаже аж до самого моменту, поки він не оголосить про свій остаточний вибір. І тут, шановні, Настя була першою учасницею, мабуть, взагалі за всі фінали шоу, яка вела з Тереном діалог під час його фінальної, ретельно заготовленої промови. Це додало нотку м, свіжості і трушності у шоу, вихід за рамки якого ми, мабуть, вже тяжко собі взагалі можемо уявити. Ну а ще Настя перша, мабуть, дівчина, яка не плакала у фіналі, коли не отримала омріяну каблучку. Вона сприйняла інформацію, за її ж словами, спокійно і досить розуміюче, тож при прощанні вона посміхалася, бажала Терену удачі і натякала, що готова зустрітися з ним поза межами проєкту. Щоправда, зараз за інстаграм-розповідями цієї пані зрозуміло, що вона прекрасно собі чилить у Лондоні і таргетує, як може, свої курси. І от, до речі, про монетизацію від шоу «Холостяк». Як сказав той самий несостоявшийся холостяк Назар Грабар, це шоу про піар, а не про почуття. І більшість персонажів на шоу йде лише за вигодою. На жаль. Ну і, шановні, на екваторі цього відео нагадаю, що ми маємо просувати україномовний YouTube. Тому задля цього і задля прекрасної мети поставте лайк цьому відео. Підпишіться на цей канал і прокоментуйте цей ролик. Я вам буду дуже вдячна. По першому своєму огляді «Холостяка» я, до речі, фіксувала деякі цифри, у кого скільки підписників в Instagram і хто що буде з ними робити після того, як шоу закінчиться. І от сьогодні всі ці цифри ми підіймемо. Але після обговорення, побачення і освідчення Терена Інні. Вони мали досить тепле спілкування і з батьками, і з друзями, а потім Терен влаштував їй побачення мрії на даху і ще й перегляд її улюбленого «Титаніку» в номері. І хоч Терен був той холостяк, хто не віддавався любощам і пристрастям у фіналі, наповну принаймні, аргументуючи це тим, що має прийняти рішення на холодну голову. Тож Насті він при прощанні поцілував лише руку, а от з Інною все ж таки був поцілунок. І вже було зрозуміло, кому Терен віддасть перевагу, не дивлячись на те, що йому так бракувало пристрасті з Інною. До речі, до чого тут шоу від пацанки до панянки? Річ в тому, що свого часу четвертий сезон новоканалівського проєкту, а це, нагадаю, Starlight Media, до якого входить ес те бе, знімали в тому самому замку, який був побудований ще й на території колишнього монастиря, і саме там проводили церемонію. Співпадіння, таємні сенси чи брак красивих локацій? Вирішуйте самі. Ну і ще одна цікава деталь контрастів, яка закодована у «Холостяку». Образи фіналісток здебільшого мають натяки на Глядачам. В багатьох сезонах образ переможниці частіше світліший і ніжніший за відтінками, ніж образ тієї, кого не оберуть. Тож і сукня винного кольору Настя в тринадцятому сезоні шоу буквально кричала нам про рокову самотність, що станеться з нею під час фіналу. Чи помічали ви таке, коли дивилися попередні сезони шоу «Холостяк»? Напишіть в коментарях. Насправді, друзі, через всі зливи стосовно шоу «Холостяк» ще до початку проєкту дивитися тринадцятий сезон було, чесно кажучи, нудновато. В мене ще десь глибоко всередині жевріла така малесенька надія на те, що чутка про перемогу Інни – це навмисно розпущений фейк, і у всіх нас повідпадає щелепа, коли б у фіналі Терен обрав Настю. Але ні. Канал С Т Б може жалітися на юних блогерів у нетрях Ютубу, а от змусити своїх працівників тримати язика за зубами до виходу шоу справа їм, на жаль, не підвласна. Тому давайте просто про долю учасниць після проєкту. Інна та Терен разом.
І ця заява буквально врятувала весь тринадцятий сезон, під час якого у багатьох глядачів думка про можливість знайти справжнє кохання на проєкті поступово згасала. У спешіалі вони розповіли, що після завершення реаліті вони переважно сиділи по квартирах. І квартира Інни, і квартира Сашка знаходиться на правому березі. У них є ключі від кожної з квартир. Інна завершувала свої справи в Німеччині, Олександр поринув у соціально-ветеранську роботу, в якій Інна йому активно допомагає. Через завантажені графіки з'їхатися і мешкати разом поки що місія для не найближчого майбутнього. До речі, Сашко привчив Інну не готувати їжу власноруч, а частіше замовляти страви з кафе та ресторанів. Вони за час, поки холостяк виходив в ефір, виховали маленьку собачку і прилаштували її в добрі руки. Олександр сказав, що на мільйон відсотків не шкодує про участь у проєкті, адже він знайшов кохання і навіть задумується про всиновлення дитини.
Інна зі своїх шести сотень підписників в Інстаграм доросла, увага, до ста сорока тисяч і почала переманювати аудиторію ще й на Тік-Ток, який почала активно вести. Звісно, почала на цьому ще й заробляти, тож понеслася інтеграція то того, то сього. А ще крихітка здає в оренду екобудиночки у Харкові і помітно схудла. Інша фіналістка Настя має вже сімдесят тисяч підписників і також активно пушить рекламу і продає свої астроконсультації, тренуючи з нужденними м'яз любові.
На постшоу Настя розповіла, що повернулася в Лондон, який сприймає як свій дім, та шукає там роботу. А після проєкту їй хоч і було важко повернутися до нормального життя, вона вдячна за всі трансформації, що з нею відбулися.
І серед успішно монетизуючих свої інстаграми це Вікторія Клочко. Я розповідала про це в минулих випусках і зараз скажу, що ця пані влаштувала скандал на проєкті і пішла по інтерв'ю, таргету на свої тату-курси і речам для сильних і незалежних, які сама з подругою начебто створює, наколядувавши при цьому свої тридцять шість тисяч підписників.
При цьому Віка стала тією учасницею, яка вирішила не приходити на фінальне постшоу, хоча її офіційно запрошували, бо не змогла прожити болючий досвід. Хоча при цьому залишилася у гарних стосунках з багатьма учасницями шоу.
Ще одна дівчинка, яка наробила шуму, не пройшовши навіть, скажімо, в основний склад шоу, це Марічка. На інтерв'ю була. Відео про публікації про червоні лінії ес те бе, червоні прапорці редакторів і сексизм на проєкті пушила і наколядувала собі теж немало підписот. Трохи ще підписників назбирала Настя Анісімова, до якої зайшов поодинокий партнер, і Ксенія Щербач, яка світиться на новому каналі в шоу «Є питання» і в компанії Позитива та Люленова. Є ще Аліна Моїсенко, яка так само продюсує в інста інших людей і партнериться з деякими брендами. Проте вони, знаєте, живуть своє життя далі.
До речі, Анісімова у фінальному постшоу зізналася, що таки знайшла своє кохання завдяки проєкту «Холостяк». Вона сподобалася хлопцю Єгору зі знімальної групи, який запримітив її ще на першій вечірці шоу. Проте написав їй лише після того, як вона покинула проєкт. Настя переїхала до Єгора у Київ, і вони щасливі разом. Кохання знайшла також і Ксенія, Аліна та Світлана. Щербач познайомилася з хлопцем ще до того часу, як перша серія «Холостяка» вийшла у ефір. Її коханий працює в рекламі та має свій бізнес. Аліна також у стосунках з непублічним чоловіком. Він на додачу військовий. Він написав їй в інстаграм вже після того, як шоу почали показувати по телевізору. Аліна на постшоу світилася від щастя і заявила, що в захваті від рідної душі, яку зустріла. Світлана прийшла на постшоу, де заявила, що повернулася у лави зе ес у та займається протимінною діяльністю та екологічним захистом. Крім того, після участі у шоу вона поїхала на такий собі ретрит до улюбленого міста Харкова і зустріла там кохання, також військового на ім'я Денис, який є командиром однієї з бригад. Юстина, яка при своїх сорока п'яти тисячах підписників собі шукала асистента на відсоток, розсекретила, що вона самотня і майже не ходила на побачення. Взяла для себе паузу, порвала майже всі зв'язки з Польщею і мешкає переважно в Україні. А ще долучилася до стартапу зі штучного інтелекту. Серед тих, хто сконцентрувався на кар'єрі, ще й Вероніка. Вона пожалілася, що чоловіки їй майже не пишуть, тож вона отримала водійське посвідчення і готує театральний соціокультурний проєкт для жінок-ветеранів.
Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Це була Настя у світі холостяка і канал Не Канон. Підпишіться, напишіть коментар і обов'язково поставте серденько. Хай б'ється.